Аеробіка. Аеробіка англійською aerobics або ритмічна гімнастика – комплекс фізичних вправ, які виконують під музику, що зародився в США у тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Засновник аеробіки – Кеннет Купер. Проте, не дивлячись на всі заслуги цієї людини перед аеробікою, виникнення і розвиток танцювальної аеробіки зовсім не є його досягненням. Заняття фізичними вправами під музику мають давню історію. В античні часи в Греції однією з різновидностей гімнастики була орхестрика – гімнастика танцювального напрямку. Фахівці відзначають, що сучасні різновиди рухової активності, таких як ритмічна, художня гімнастика та споріднені з ними види спорту і оздоровчих занять беруть початок від чотирьох Д. Під цим мається на увазі початок літери прізвищ чотирьох основоположників музичного, ритмічно-пластичних напрямків в гімнастиці – Джордж Деменія, Франсуа Дельсарт, Айседора Дункан і Жак Далькроз. На рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століть формується напрямок гімнастики, пов'язаний з ім'ям французького фізіолога Жоржа Демене. Його система фізичних вправ була заснована на провідному значенні ритму і гармонії рухів, ритмічному чергуванні, розслаблення і напруження м'язів. Гімнастика Демене базується на рухах вільної пластики. Велике значення надавалося розвитку спритності і гнучкості. Під цим малося на увазі вміння виконувати рухи правильно, напружуючи необхідні групи м'язів і розслабляючи другорядні. Автор особливо підкреслював необхідність безперервного руху, закладаючи цим основу методу поточного виконання вправ. Адже саме безперервність, перехід від однієї вправи до іншої без зупинок зробили в двадцятому столітті маленьке диво. Зі звичайної оздоровчої гімнастики зробили гімнастику аеробну. Використання цього методу – одна з характеристик сучасної аеробіки. Поточний або безперервний спосіб виконання вправ характеризується тим, що вправи виконуються без зупинки, одне за іншим, що значно підвищує інтенсивність заняття в цілому. На думку Купера, аеробіка – це засіб протистояння факторам, які спонукають розвиток серцево-судинних захворювань, гіподинамії, нервовим перенапругам, надлишковій вазі. За допомогою вправ, що виконуються в аеробному режимі, і харчування з низьким вмістом тваринних жирів в організмі людини, найбільш активно руйнується надлишковий холестерин, головний ворог судин.
Фізичні навантаження усувають гіподинамію, а емоційність при проведенні занять покращує настрій, ліквідуючи негативний вплив стресів. На початку ери аеробіки був біг підтюпцем, потім вправи під музику, потім велоергометри, гребні тренажери, степпери і бігові доріжки. Зараз модний степ. За більш ніж тридцять років від класичної аеробіки,
Розробленої Джейн Фондою,
утворилося понад двадцять видів. Види аеробіки: Латина, степ, кібомікс, танцювальна, інтенсивна, фанк, пілатес, шейпінг та інші.